Оглядаємо сьогодні такого третього меганчика бензинового, не дизельного. Бензин непоганий, 12 рік, в непоганій комплектації. Покажу вам трішки детально. Ми вже звітуємо для замовника, будемо приймати рішення, чи поїдемо автівкою на СТО з Голландії. У нас він пригнаний. Туманка є, легкосплавний диск з літньої гуми, замінюємо тормозні диски. Є безключовий доступ, чистий у нас 12 рік, повний склопакет присутній, шкіряне кермо є, є в нас підігріви по салону, проста тканина, шестиступка, двохзонна кліма, навігація. Зараз будемо ще проводити комп'ютерну діагностику, по фарбі вже ми повністю його оглянули. Такий цікавий легкосплавний диск, форкоп, є парктроник позаду. Такого сьогодні красення оглядаємо. Є в нас по ньому підкраси, але зараз звітуємо замовнику і будемо приймати рішення, чи будемо оглядати далі, чи будемо шукати наступний автомобіль. Ось так проходить підбір, все надсилається вам. Ви дивитеся, якщо підходить, оглядаємо далі. Тобто все по етапах, повністю все звітуємо. У нас нічого не проходить ніколи на словах. Ми повністю формуємо звіти, надсилаємо, і ви вирішуєте, ми даємо свою заключну думку, ви вирішуєте про покупку, чи цікавить, чи не цікавить. Зараз звітуємо замовнику і приймаємо рішення, чи їдемо на СТО. В цьому двигуні обов'язково будемо міряти компресію, тобто тому що він бензиновий, і тоді будемо дивитися, чи є, чи нема, чи вартує автомобіль уваги, чи не вартує. Контакти знизу, потрібна така автівка, чи будь-яка інша. Звертайтесь, знайдемо, перевіримо, за потреби доставимо.